Триває протистояння у лісах поблизу Кремінної на Луганщині. Серед інших сил оборони там тримають фронт і підрозділи Національної гвардії. Більше про це у нашому наступному сюжеті.
Місто Кремінна на Луганщині окуповане росіянами торік у квітні. Відтоді агресор використовує його як плацдарм для спроб просунутися на південь. У результаті осіннього контрнаступу Зе Ес У вдалося прорватися у районі Кремінної. І тепер ворог інтенсивно намагається вибити звідти українців. У лісах довкола міста постійно тривають бої.
Там трошки змінилася ситуація, стало трошки гарячіше. Це були псковський десант. Ближче до обіду почали штурмувати, всі в білих маскхалатах. Зараз не пам'ятаю, був сніг, не було. От. Ну, було їх видно. От. Відбили, вони якось втекли, не всі.
Вчорашній студент, а тепер нацгвардієць із позивним «Ельф» став на захист країни з перших днів повномасштабного вторгнення. У квітні дві тисячі двадцятого його підрозділ на Ізюмському напрямку копав оборонні рубежі, а потім були бої у лісах довкола Кремінної. Військовослужбовець запевняє, ворог зробив роботу над помилками.
На початку вони ходили великими групами, десь до взводу. Я так розумію, що у них є якийсь там условний лідер, яких їх гоне з-під палки. В основному дуже багато вони ходять з ПКМами. Вони використовують танк, вони рубають дерева танк, танковими пострілами. От, і потім е- намагаються використовувати Б Т Р.
Стрілецькі вогневі контакти та відбиття штурмів стало звичайною річчю. В одному з таких боїв нацгвардієць отримав три кульові поранення.
Поранення отримав під час спроби ворога штурмувати позиції. Почав працювати по ним з Р П Г. Мене поранив в стрілкову надпліччя, пробила руку, застрягла в ребрі і в лопатці.
Рашисти намагаються використовувати усе можливе озброєння, залякують авіацією, проте наші воїни знаходять унікальні можливості протистояти окупантам.
У нас дуже круті аеророзвідники, дуже круті е- оператори дронів камікадзе, дуже круті е- хлопці, які скидують подарунки. Вони увесь день там намагалися проділати дорогу танкам, щоб проїхала їхня машина. Але машина поки під'їжджала, її наші побратими виявили, навели міномети і хлоп, нема машини.
Наразі ж гвардійці п'ятої Слобожанської бригади і далі професійно нищать російських загарбників на східних рубежах і відчайдушно б'ються за кожен клаптик української землі. Михайло Менелюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.